Це була наша така перша довга розлука з татом. Коли мені було 7 років, я чекала тата вдома, чекала татового повернення додому. Пройшло 10 років, на жаль, війна не закінчилася, і я досі чекаю тата вдома.
17-річна Анастасія розповідає про свого батька Андрія, військовослужбовця. Він у 2014 році пішов добровольцем.
Якщо тата спитати, що для тебе було найстрашнішим і найважчим, це його перший бій, бої за Донецький аеропорт.
Чоловік служив у Запорізькій та Донецькій областях.
Часто були моменти, коли зв'язку не було і днями, і тижнями, але от найбільше завжди чекаєш цей дзвінок. Просто прості слова: я живий, в мене все добре, я на зв'язку.
У грудні 2024 року чоловік отримав поранення.
Основним таким пораненням є рука, і рука до цього часу погано функціонує, але службу переривати тато не хоче.
Чоловік і надалі продовжує службу.
Тато для мене завжди найкращий. Тато мені подарував найкраще дитинство. Тато завжди біля мене був поряд. Навіть коли тато був далеко, я завжди знала, що тато завжди біля мене, що я завжди можу до тата подзвонити, і тато мені завжди допоможе.
Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.